Слідчі Тернопільщини повідомили командиру двісті одинадцятої бригади про підозру у зловживанні службовим становищем. Як повідомили у Нацполіції, підозрюваний залучив чотирьох військовослужбовців до будівництва власного будинку на Хмельниччині. А натомість вони отримували грошове забезпечення, як у зоні бойових дій. За даними слідства, чотирьох підлеглих офіційно включили в наказ про відрядження у зону бойових дій в Миколаївській області. Проте, як з'ясували слідчі поліції, військовослужбовці перебували вдома, отримуючи зарплату та бойові виплати, загальна сума яких за цей час склала майже мільйон гривень. Правоохоронці провели санкціоновані обшуки у військовій частині за місцем проживання командира, військовослужбовців та на об'єкті будівництва і вилучили документацію та інші речові докази протиправної діяльності. Слідчі оголосили фігуранту про підозру. Порушнику загрожує до шести років в'язниці з позбавленням.